Доброго всім дня! Давайте разом приготуємо пісочне печиво з бізе. Воно не лише гарне на вигляд, але й дуже смачне. Для цього нам потрібно білки взбити з цукром та щіпкою солі на максимальній скорості міксера на протязі семи хвилин. Спершу починаємо взбивати білки з щіпкою солі. Туди потрошки всипаємо цукор та все взбиваємо. Коли білки вже добре взбилися, туди додаємо кукурудзяний крохмаль. Також туди додаємо одну краплю рожевого харчового барвника та все знову перемішуємо. Ось так виглядає гарно взбита маса. Будемо випікати у формі на пергаментному папері, на якому я заздалегідь намалювала кільця. Беремо стакан, яким будемо витискати печиво, і другу сторону, яка є вужча, відмальовуємо від неї кільця, а печиво будемо витискати ширшою стороною стакана. Переносимо білки у харчовий мішок ось такою насадкою. Тепер акуратно у намальовані кружечки витискаємо наші білки. Будемо випікати на протязі одної години при температурі сто п'ять Цельсія або двісті двадцять Фаренгейт. А тим часом приготуємо шоколадну начинку. Розчинну каву розводимо у гарячих вершках, тоді все виливаємо на шоколад. Все добре перемішуємо до однорідної маси, тоді накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник. Поки білки допікаються в духовці, приготуємо пісочне тісто. Масло кімнатної температури перемішуємо з щіпкою солі та цукропудрою. Коли все гарно об'єдналося, додаємо туди половину борошна. Другу половину борошна будемо вимішувати рукою. Ось так повинно виглядати готове тісто. Тісто будемо розтачувати та випікати на пергаментному папері. Витискати будемо за допомогою стакана з ширшої сторони. Тісто розтачуємо, але не дуже тонко. Ось так приблизно має виглядати розтачене тісто. Воно має бути не дуже тонке, щоб зверху можна було викласти шоколадний крем та покласти спечене бізе. Випікати будемо приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. Печиво гарно спеклось, залишаємо, щоб охолодилось.
Ось так виглядає гарно спечене бізе. Печиво готове, бізе також. Тепер ми можемо взбивати нашу шоколадну начинку. Ось так виглядає гарно взбитий крем. Він став трошки світліший та загустів. Шоколадну начинку переносимо у харчовий мішок та робимо невеличкий отвір. Тоді наносимо його на наше печиво та зверху кладемо бізе. Рецепт цього печива зовсім не складний. Випікається все поокремче, а тоді все гарно складається одне на одне. Подивіться, як гарно воно виглядає, але і надзвичайно добре смакує. Смакуйте!